Вражаюча картинка вночі і найкраще поєднання ціни і відстані у камерах Tiandy. Всім привіт! Мене звати Павло, радий вітати вас на нашому каналі і одразу хотів би без зайвих слів перейти до демонстрації картинки з камери 34UP. Зараз ви можете бачити на ваших екранах, як ця камера показує вночі. Так, я теж спочатку не повірив. Коли ми ще раз переглянули це відео, дійсно на небі видно зірки. Тобто ми можемо 100% бути впевнені в тому, що ця камера показує вночі. Також я хотів би запропонувати вам приїхати до нас у офіс, до офіційного представника продукції Tiandy, для того, щоб ви самостійно переконалися, як камера показує в суцільній темряві. Тепер хотів би пройтись по сухих фактах. Тобто, характеристики цієї камери. Розподільча здатність 4 мегапікселі, 25 кадрів в секунду відбувається запис. При цьому запис може відбуватися як на, наприклад, NVR, тобто на якийсь сервер, на комп'ютер і на картку пам'яті, яку ви можете встановити у цю камеру до 512 ГБ. При цьому в камері є мікрофон, котрий дозволить вам додатково отримувати інформацію про те, що відбувається на території. Тобто, наприклад, або якісь ремонтні роботи, або якісь звуки. І все це можна буде почути за допомогою мобільного додатку. Також тут чутливість цієї камери 2 десятитисячні люкса. Це супер чутливість. І при цьому я хотів би сказати, що виробник Tiandy, він має саме дуже великий уклін саме в чутливість камер. Тобто, можна сказати, це їх фішка. Вони всі свої камери намагаються зробити надчутливими, чому, в принципі, ви могли переконатися. Кут огляду у камери 90 градусів і степінь захисту IP67. При цьому я хотів би наголосити, що для такої камери на даний час виходу цього відео вартість її біля $200. З такою чутливістю і з таким розподільчою здатністю це дійсно гарна ціна. Друга камера, про яку я хотів би сьогодні вам розповісти, це H324S з такими характеристиками. Розподільча здатність 2 мегапікселі. При цьому оптичний зум 23 крати. Тобто ми можемо збільшити картинку у 23 крати за допомогою оптичної системи, плюс можемо додати ще 16-кратний зум за допомогою програмного збільшення. Чутливість у неї, як я вже і казав, що всі камери Tiandy мають суперчутливість. Чутливість у цієї камери 1 тисячна люкса, що дозволяє себе гарно почувати в темряві. При цьому також тут є і ІК-підсвітка до 150 метрів, що в принципі логічно, тому що якщо ми збільшуємо картинку, то і підсвіткою ми повинні підсвітити той об'єкт. Також може зробити повний кут, може зробити наклін на 90 градусів, тобто це дуже круто, тому що вона може дивитися під себе. Це дуже гарна характеристика саме в роботизованих камерах, тому що коли ви вішаєте камеру, наприклад, на стіну, вона може продивитися вниз і не дати злодію підлізти до себе. Також тут є запис на картку пам'яті до 512 ГБ, і при цьому ви можете підключити ще і інформацію, передачу інформації на відеореєстратор або комп'ютер. При цьому в цій камері вбудований кодек S плюс 265, що максимально буде економити місце на картці пам'яті або на жорсткому диску. Тепер поговоримо саме про логіку, а точніше про роботизовані фішки. Тобто тут є 16 патрулів. Що це таке? Ви можете задати 16 своїх налаштувань, і по цих 16 патрулях вона буде проходити. Тобто ви можете задати, наприклад, на один патруль 32 точки, і камера буде обходити саме ці точки, які вам потрібні. Ви можете поставити спочатку, подивитися, наприклад, на парковку, потім перейти, наприклад, продивитися якусь станцію, потім перейти подивитися центральний офіс і тому подібне. І таких точок ви можете зробити на одному патрулі аж 32. І потім обирати ті патрулі, які вам потрібно. Тобто, по суті, логіка така сама, як і охоронця на великому підприємстві. У кожного охоронця є свій маршрут, по якому він проходить там 2-3 рази за ніч. Так само робить і ця камера. При цьому камеру можна підключити по технології PoE, що дає нам можливість передати інформацію і живлення на велику відстань по вітій парі або по оптиці, якщо ми будемо використовувати медіаконвектори. Це дозволяє нам встановити цю камеру на велику відстань, самим знаходитись, наприклад, на якомусь пості і контролювати велику територію. Такі камери дуже часто використовують на великих парковках, десь на місцях, які повинні оглядатися на 360, тобто повністю дивитися навколо. І плюс ця камера дуже часто використовується в якихось складних об'єктах. А зараз хотів би продемонструвати, як їх можна налаштувати за допомогою програмного забезпечення, точніше, просто за допомогою браузеру. Давайте тепер продемонструю, як працює наш робот. Тобто, як ви зараз бачите, як відбувається оберт, при цьому оберт відбувається на 360 градусів. Тепер давайте збільшимо Як ви бачите, зараз збільшилася картинка, автоматично налаштувався фокус. Тобто ось цими пунктами можна зручно користуватися. Плюс знизу ви можете додатково налаштовувати, як я і казав, пресети і патрулі. Якщо вам цікаво, як це саме робити, то, будь ласка, напишіть в коментарях, обов'язково знімемо про це окреме відео. Також є можливість переглянути архів, якщо встановлена картка пам'яті, тобто ми можемо з допомогою картки пам'яті зробити повністю камеру автономною. І додаткові налаштування. Загальні налаштування аудіо та відео, можна замінити саму картинку, тобто можна змінити якість, можна підкоригувати чутливість, включити кодеки і тому подібне. Налаштування камери можна, по-перше, змінити швидкість управління, рівень швидкості, тобто підлаштувати під саме вашу руку, під ваші, наприклад, вашого там охоронця або під вашого клієнта. Є можливість змінити налаштування мережі, тобто підлаштувати під вашу мережу, закрити, відкрити, включити додаткові події, тобто можна включити аналітику, детекцію руху і тому подібне. Також, як ви бачите, розумне спостереження є, налаштування сховища і налаштування безпосередньо системи. Довго затримуватись на цьому пункті не будемо. Якщо вам цікаво, обов'язково пишіть в коментарях. При цьому камера працює з звичайного браузера. Ну що ж, тепер хотів би продемонструвати камеру, котра має, як я вже і казав, надвисоку чутливість. Я розумію, що в студії я не зможу вам продемонструвати повністю, як саме показує камера у суцільній темряві, але для цього залюбки запрошую вас до нашого офісу. Ну що ж, і по налаштуваннях все те ж саме. Архів, логи, налаштування. Все дуже просто, на зручній для вас мові, мову можна міняти. Все це доступно з налаштувань на дану камеру. Плюс, якщо ви використовуєте якесь програмне забезпечення, то так само камера співпрацює з різноманітними виробниками програмного забезпечення по технології ONVIF. Наша технічна підтримка і відділ продажів залюбки допоможуть вам з налаштуваннями або дадуть відповідь на ваші запитання. Тому звертайтесь до нас. Дякую за перегляд даного відео. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайк цьому відео і всі ваші запитання пишіть в коментарях під цим відео. А корисна інформація і опис цих камер повний ви зможете завжди знайти на сайті або в описі під цим відео. Всім дякую, пока!